Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.
Терпи, козаче, отаманом будеш. У ролі козака в матчі з черговими столичними суперниками «Беркутом» виступив херсонський «Дніпро». От тільки чи підвищиться у ранзі херсонська команда, дізнаємося у середині січня, коли відбудеться матч-відповідь. А поки отримаємо поразку від минулогорічних лідерів. «Беркут» нападав, ми захищалися. Як не намагались Ніколаєнко, Довгань та Савченко в двох періодах перевести хід гри на свою сторону, та марно. Одна хвилина стала фатальною для херсонців, пропустили дві шайби. Натиск гостей під кінець гри стих, чим і скористався наш Олексій Болотін. Та воротар «Беркута», мов фортеця, був непідступним. В результаті херсонці потерпіли програш нуль два. Друга гра стала запеклішою. Наші забивали і нашим забивали. Перша двадцятихвилинка закінчилася чотирма пропущеними шайбами. У другому періоді вдалося пробити двом – Андрію Миргородському та Олексію Болотіну. На цьому небезпека від Дніпра закінчилася, і «Беркут» вилетів на полювання, відзначившись шайбою під кінець та ще трьома в останньому періоді. Маємо черговий програш два вісім. Мужності та витриманості нашим хлопцям варто позаздрити, чого варта гра голкіпера Владислава Гурко. Під час першої гри спортсмен отримав перелом руки. Звісно, про це повідомив лише після матчу. Рішенням тренера на зміну травмованому став і зробив все можливе Максим Салютін. Наразі Дніпро з десятьма очками опустився на другу позицію. З такою ж кількістю набраних пунктів спину дихають дніпровські яструби. У четвертому турі на херсонців чекає гра з харківським Ха Те Зе.
В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.